Дійсно, повезло з командиром. Хасан – це дуже офігенний командир. Починаючи з роти, у нас все отак от як сім'я йшло. Сім'я рота, сім'я батальйон, зараз буде сім'я полк. Єднання, бажання щось робити, перемагати. Ну, тобто, як такої адаптації там не було, в принципі, взагалі. Просто треба було робити постійну роботу. Хасан, в першу чергу, це людина честі. Людина, котра відповідає повністю за свої слова. Це людина, котра береже особовий склад. Саме головне в нашому підрозділі – це також збереження особового складу. Він вимогливий, він доволі строгий і вимогливий, як керівник, але він також вимогливий до себе. Та це людина з великої букви, по хорошому счету. Ну, рахуйте, я ж з ним з роти. Це не той керівник, котрий десь там. Він, ну, то есть, він постійно в двіжухі, він постійно біля кожного солдата, він постійно в двіжухі всіх процесів, майстерні, пілотів, постійно напряму спілкується з екіпажами. Він постійно в курсі, що, де відбувається, як працює.